Привіт, малята! Ось і настав час для музичного заняття. Ой, чуєте, здається, до нас також хтось поспішає на заняття. Хто це? Ну що, не здогадались? Тому пропоную вам послухати пісеньку, і ви одразу впізнаєте, що це за тварина.
Скік, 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 я конячка сірий бік, копитами стукочу, всіх катаю досхочу.
Так, діти, вірно, до нас на заняття поспішала конячка І-го-го. І тепер ми всі разом розучимо про неї пісню.
Скік, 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 я конячка сірий бік, копитами стукочу, всіх катаю досхочу.
А зараз настав час і зовсім не для малювання, як ви могли подумати. Вам знадобляться олівці для гри. У мене це будуть клавеси, такі дивні та незвичні музичні інструменти. Тепер уважно дивіться та повторюйте за мною.
Скачуть, скачуть дві конячки, цок, цок, цок. Скачуть, скачуть веселенькі, цок, цок, цок. Скачуть, скачуть дві конячки, цок, цок, цок. Дві конячка і підкови, цок, цок, цок.